Анатолій Дзвоневський з дитинства мріяв бути водієм. Каже, після служби в армії повернувся у рідне село на Красилівщині. Там 3 роки працював трактористом. Коли почув по радіо оголошення, що у тролейбусне управління у Хмельницькому набирають водіїв, не вагаючись, поїхав до обласного центру. І вже 21 рік працює водієм тролейбусу. Цьогоріч на День міста він отримує свою першу почесну грамоту та цінний подарунок від міської ради як кращий водій громадського транспорту.
Роботи не боюся. Виходжу, просять з вихідного. О. Не, стараюсь на роботу не опаздувати. Ну, вредних звичок нема. Та от, може, так мене і замітили.
Анатолій Дзвоневський запевняє, роботу свою дуже любить, тому у ній бачить лише плюси. Один із найбільших позитивів – це можливість отримати власну квартиру. І її, каже, обіцяли дати вже зовсім скоро. Не дивлячись на те, що його професія не з легких, змінити місце роботи ніколи не думав.
Встаємо десь в 4 часа, йдемо на розвозку, добираємось, привозять нас привозкою на роботу. В 5:20 виїжджаємо з гаража. О, ну, робочий день десь до 3 часов, начала четвертого. Приїжджаємо на кінцеву зупинку, відмічаємося в диспетчера, приходимо. О. І в кінці зміни так само відмічаємося, міняємося.
Сьогодні Анатолій Карлович не просто водій тролейбуса, а й наставник для тих, хто тільки вчиться цьому ремеслу. Розповів, стажерів у нього було чимало. І їх доводиться навчати не лише правилам водіння електротранспорту, а як правильно за ним доглядати. Свій 236-й тролейбус міняти на новий не хоче, адже добре до нього звик і знає у ньому вже кожен гвинтик. Не поміняв би й ні за що і свою напарницю. З нею вже пліч-опліч працює кілька років.